Давай підіймайся. Що за риба, не знаю. Певно, що судак. О, як вигибається сафіна. Да, судак. І причому непоганий судак. Такий, знаєте, кілошний. Реальна кілошка. Але знаєте, в чому прикол? Я не взяв підсаку. Не взяв підсаку. Отак от підводити до себе. Опа, є. Є. Дивіться, який красень. Та ви що? Ну, це залік 100%. Це залік. Гарненний судак. Гарненний. Зараз його поміряємо. Є лінієчка, рулеточка. Так, це дюйми, все сантиметрів. От від м'яса 44 сантиметри. Рівно. Залік. Залік, тому можна і взяти цього судачка.
Всіх вітаю! Як ви зрозуміли, сьогодні у нас буде риболовля на судака. Вибрався я сьогодні з човником на невеличку протоку. Хочу половити на лайтик великих чи середніх, чи маленьких риб. В руках у мене сьогодні легенький Azura Safina до 12 грам з ростом 2,44. На ньому страдік 3000, ниточка 0,6. Будемо сьогодні старатися щось зловити. У мене є ехолотик, ось такий, типу калькулятора. Ну, коротше кажучи, глибиномір, який показує ще й рибу, і невеличкий рельєф. Тобто з ним спокійно можна ловити рибку, шукати її і тому подібне. Звичайно, що у мене ще є карта глибин, якою я буду плюс-мінус орієнтуватися, куди, в яку сторону мені їхати. Вона плюс-мінус ну, не сильно точна, там 2-3 метри може відрізнятися глибина насправді, але рельєф вона показує чітко. Тому будемо ловити, не гаємо часу. Зараз ранній ранок, тобто вже, ну, за 7 годину, тому що стало доволі світло. Приїхав я сьогодні десь о 6, цілу годинку я сидів на березі, тому що було темно, нічого було робити. Зараз вже посвітало, буду знімати відос і радувати вас злими клюваками і виваджуванням гарних риб. Ви обов'язково ставте лайк, тому що це просуває наш україномовний контент. Поїхали!
Ух ти! Оце клювака була, ви бачили?
Чи гарний окунь? Ну, схоже на гарного окуня. Так гарно трусить башкою. Але, можливо, і гарний судак. Ну, так дзвінко влупив, так дзвінко влупив. Ну, схоже на окуня, реально. На супер гарного окуня схоже. Головне, щоб не під човен. Головне, щоб не під човен. Я хотів би, щоб це був кілошний окунь. Дуже хотів би. Але це судак. Ох, що, який судак гарний. Ще більше, ніж той. Ще більше, ніж той, друзі. Обережно. Є наш. Наш. Опа. Наш судачина. Суперський судак. Оце вже півторашка. Дивіться, який. Дивіться, який красень. Та ви що? 100% залік. Я такого не очікував.
Дивіться, яка риба. Ось такий гарненний судак. Ну, за кіло явно. За кіло. Я щасливий. Все ж таки все виходить. Знайшли рибку. Будемо ловити далі. Плавний джиг спрацював. Ну дивіться, який гарний судак. Це просто клас. Це просто клас.
Давайте його також поміряємо по приколу. Мені дуже цікаво, скільки він. Від морди. Та ви що? 49 сантиметрів. Бомба ракета. Бомба ракета. Давайте ще його зважимо. Я маю надію, звичайно, що він буде не останній сьогодні. Та ви що, це просто шалена якась риболовля виходить у мене сьогодні. Ну да, півторашка. 1,5 кілограми судак. Бомба. Насправді, я сьогодні не хотів ловити судака. Хотів так чисто зранку його пошукати, да і все. Потім походити вздовж берега по ракушнячку і половити окуня. Але судачок активний, тому будемо його ловити, <laughs> поки він клює. Окуня, в принципі, ми ще наловимося. Тому сьогодні хочу половити гарну, гарну рибу. Тим більше легенький комплект. Дуже приємно, дуже приємно ловити саме таких судаків. Він до 12 грам, я вже казав спочатку. Ну, дуже класно. Така чітка клювака передається в самі п'ятки.
Ловлю зараз на 12 грам, плюс приманка 3 дюйми. Тобто він не валиться, гарно супроводжується вся проводка. Тобто нема ніяких помилок, нема ніяких незручностей. Все ідеально. Насправді, хоч вона і до 12 грам, ця палка, я думаю, що можна її кидати і 14 плюс приманка. Ну, 16 вже, напевно, що буде забагато, але 14 ще можна. Тобто запас у палки є. Єдине, що не вкладатися сильно в закид, тому що це, ну, може погано закінчитися. Але зараз я з човника ловлю, тому, ну, це не треба мені вкладатися в закид. Я так чисто кидаю і навіть із-під себе кидаю. Так метрів 30 від човника і все. Став я чітко на рельєф. Зараз я став в ямку, я по центрі ямки стою. Тут вона не сильно велика, метрів, напевно, що 9-10. От. Є біла рибка, вона присутня. Тому із-під цієї білої риби і ловимо зараз судачка. Тобто кидаю я на мілину, ну як мілина, там метрів 5-6, і спускаюся до ямки. Як правило, судак стоїть мордою до бровки, дивиться наверх. І таким чином ми його ловимо сьогодні. Риболовля повинна бути цікава, вона вже цікава. Вже дві залікові риби, дві з двох. <laughs> Тому ловимо. Ух ти! Спочатку доторкнувся, а потім тюкнув. Я вирішив не поспішати з підсічкою. Він реально спочатку як понюхав її, цю приманку. Але це маленький, незаліковий судачок. Ого, я його на палці не можу підняти. <laughs> Давайте сюди. Опа. Це відпускний малий. Да, вони тут присутні. Ось. Отакий малий. Ну, грамчики 400-500. Відпускна малеча. Але приємно, що він клюнув, приємно, що вони тут є. Все відчепили. Біжи, малий. Рости. От, дивіться, гарне місце. Ось я, оця крапочка. Виходить, що от там у мене яма, тут невеличкий приямок, тут є пупок 8-9 метрів. Потім тут ямка, тут ямка, і тут, коротше кажучи, такий от рельєф прикольний. Зараз будемо тут ловити і подивимося, що буде. Я маю надію, що на цьому пупочку буде гарний окунь. Ну а біля ямок, оцих на виходах, буде судак.
Опа! А хто це? Хто це в нас клюнув? Хто це в нас клюнув з бугорочка? Невже окуня знайшов? 8 метрів пупок. Якщо окунь, я буду щасливий. Якщо судак, то мені прикро, що він тут стоїть. <laughs> Ну, схоже на окуня. Трусить головою. Да, друзі, це окунь. На 8 метрах. На 8 метрах. Тюкнув, я не зробив підсічку, він кинув. Потім знову я постукав на місці, і він так тюк. Класно взяв. Ну, ось такий наш перший сьогоднішній окунь. Що у нас тут? Танто 2,5, 10 грам джигріг. Ось така от окуньова комбінація, яка у мене працює, ну, в принципі, майже постійно. Але я ловлю зазвичай на 2 дюйми хітомі флагманська. Вона, ну, така більш мініатюрна. Ось, і на 5 грамчиках. Але це я роблю, коли ловлю з берега. Зараз глибина велика, 8 метрів. Тому я думаю, що 10 грамчиків якраз те, що треба. Ну, будемо пробувати. Шкрябалка спрацьовує. Головне, ну, як правило, зловити оцього першого окуня, щоб вони роздразнились і почали вже клювати. Якщо там буде зграйка, клюне і другий, клюне і третій. Але якщо він там був один, то це не дуже, не дуже добре. Опа! А, це судак. Це судак. І знову непоганий, до речі. Непоганий судак. Ой, як давить класно. Знайшов зграйку білої рибки невелику і вирішив одразу заякоритися. Тут 10 метрів. Да, гарнюня. Гарнюнька. Такий кілошний. Чи біля кіла. Давай під праву руку сюди його. Гарненький судачок. Іди сюди.
Опа. Ну такий грамчиків 800, певно, що. Впевнено, але я не відчув клюваки. Просто, типу, починаю проводку і там вже важкість. Тобто обережно взяв. Отакий і класний. Спрацювала ось така приманочка. 2,5 дюйма Swing Impact. Колір Morning Dawn Clear. Отакий. 12 грам. Тобто якраз сьогодні це ідеальна вага. Коротше, трошки повпираємося судачка, тому що окунь щось він. Ото був один, ходив я по пупкам. Нічого не було, окуня немає.
З приводу проводки, насправді все доволі просто. Я поставив 12 грам, хоч тут і майже під десятку глибина. Виходить така супер повільна, супер плавна проводочка. Саме це потрібно судаку, тому що з берега я б сюди ніколи б не докинув би таку вагу. Тут від берега, напевно, що метрів 150. Ну да, десь так. Метрів 150, ну точно би не докинув. В принципі, на такій глибині можна і кидати 14 грам, але я вирішив 10-12 для плавності проводки зробити таку тему. Ну, поки що працює. Тобто судак в холодний час не любить швидкі такі скоросні проводочки. Тому зараз ловлю саме таким чином. Плавний джиг, ну, 2, 1, 3 підривчики. Тобто нічого такого особливого не видумую. Приманка все робить за мене. Такий прогонистий твістер. Да і все. Ловимо, насолоджуємося покльовками. Погодка сьогодні шикарна, ну трошки вітерець є, але це не критично.
Ух ти! Прямо ось тут. Прямо ось тут, під лодкою. Непогана риба. Ох ти, класний судак. А ні, це не заліковий. Начебто. Да, це не заліковий судачок. Оп. Це манюня. Але є, друзі, є. Дивіться, який гарний. Чорний. Цей класно клюнув, тюкнув, як потрібно, але вже під човном. У мене тут під човном ракушка якась така дивна, дуже тверде дно. Тобто там на викиді десь м'яке, сюди підводжу, відчуваю, як аж стукає. І він на цьому стуку і взяв. Знову та сама приманка. А, судак є, це радує.
А ну віддай п'яточку, будь ласка. Дивіться, можеш відірвати. Оп, так, пузир не виліз. Біжи, рости, малий. Клич батька або діда. <laughs> Пішов, гарно пішов. От дивіться. Був я, значить, на оцій ямці 13-14 метрів і ловив, ну, десь ось тут. Коротше, на 11 судачка. За окунем прийшов сюди. Дивіться, яка коса класна. 2-3 метри, пупочок 7-8. Ну, коротше, зараз тут стану. Буду кидати сюди, сюди, ну, коротше, на оцю косу. Я впевнений, що тут є ракушка, впевнений, що тут є окунь. Будемо зараз його шукати. Ух ти! Ох, це була клювака. Ох, добрав! Добрав! <laughs> Добрав, це окунь. А, клас. Теорія спрацювала на практиці. Да, класно. Дуже приємно, коли твої плани виходить реалізувати. Ну, слухайте, гарний окунь. Прям гарний, гарний окунь. Опа! Сюди його. Дивіться, який грамчиків 300. Кабанчик. Оце я і хотів зробити. 2 метри, пупок по центру водойми. Він не може бути пустим. Отакий. 2,5 дюйма танта в шахті. Опа! Є. Є окунь. Ай, зійшов. І за камери зійшов. Ай. Потягнувся за камеру, трошки зробив слабину і все. І він відлетів. Ну, таке буває. Ух ти! Оце клювака була. Ти диш. Ну, наче непоганий окунь. Спочатку на мене пішов, а зараз почав давити гарно і трусити бушкою. Да, хто ви що? Кабан. Кабаневич. <laughs> Опа. Ще більше, ніж той. Ще більше, ніж той, клас.
Ох ти, дивіться, який красень. Просто бомба-бомба. Отакий. Та ви що? Це реально заслуговує на лайк. Так що ставте, друзі. Дивіться, який кабан. Клас. Проводка на окуня, особливо зараз взимку, вона доволі пасивна. Тобто ми просто шкрябаємо ракушку по пів оберта катушечкою. Або просто типу такими протяжками. Паузу витримуємо обов'язково 3, 5, 10 секунд, дивлячись, яка активність окуня. І таким чином його ловимо. Зазвичай приманки, ну, типу 1,6, 2 дюйми. Дуже рідко 2,5, як я зараз ловлю. А я ракушку зачепив. От. Тобто 2,5 я зазвичай використовую, коли знаю, що на точці є гарний окунь, як тут, наприклад. От. Ну і щоб мілкий, типу, не клював, я відсікаю його і ловлю от на 2,5 дюйма таку от об'ємну приманку. <clears throat> Інколи це спрацьовує. От, наприклад, зараз, от бачите, мілкий окунь взагалі не клює. Це класно. Тому будемо на неї зараз продовжувати ловити. Поки що два окуня, один зійшов з цієї точки. Тобто, ну, тут є зграйка, це очевидно. Яка тут її кількість, не зрозуміло. Можливо, 10, можливо, 20, можливо, взагалі сотня якась стоїть. <laughs> Просто не сильно активна. Ну, коротше, це треба перевіряти зараз. У нас є ще годинка рибалки, потім буде вже темніти. Зовсім скоро хочеться по світлому зібратися і поїхати додому. Ух ти! Ой, зійшов. Це був гарний окунь. Це був прям кабан із кабанів. Та ви що? Дуже класний був окунь. Ух ти! Гарний. Гарненний окунь. Мене аж, дивіться, розкрутило.
Якщо це окунь, а це окунь, то здоровенний. Ой, ви шо, ви шо, ви шо. За 600 грам, це точно. 500-600 мінімум кабан. Давай, давай, давай. Оп, оп, оп. Є, взяв. Опа. <laughs> Ну це ж діло. Це ж діло. Та ви шо? Дивіться, який красень. Просто бомба. Зимовий, красивий, контрастний. Це він. Дивіться, який окунь. Це ж просто сказка. Бомба. Це от я розумію кабан. Те, що треба. Отакий окуняра. Ого! Ви це бачили? Ви це бачили, яка клювака була? Просто віддай спінінг. Жесть. Втулив так втулив. Це невеликий, але вмазав знатно. <laughs> Клас. Да, окуні. Казав я, що відсікаю дрібноту, да? Так відсік, що аж відсік. Біжи, малий. Ти вільний. Поїхали далі. А це рибка. Я думав, що це зачеп, <laughs> а то окунь причепився. Оп. Ну, непоганий. Такий грамчиків під 200. Та ні, нема. 200, 150 грам. Окунець нормальний. Нормальний окунь. Такий.
Ну що, вже починає темніти, буду їхати додому. Що по висновкам? Зловив я сьогодні 5 судаків, один чи два у мене ще зійшло. Ну там, типу, клювака була, трошки потримав рибу і відвалилася. Окуня трошки підловили в кінці рибалки. Знайшли косу, де він стояв в кількості, і трошки його половили. Були кабанчики, були і невеличкі окуні, але в основному клював гарний, гарний окунь на 2,5 дюйму танта. Судак же ж був прив'язаний виключно до білої риби, тобто так я його на рельєфі не знайшов. Тобто я 6 чи 7 ямок пробивав, де не було білої риби, його там також не було. Тільки знаходив білу, одразу клював судак. Так що такі от справи. Буду їхати додому, поки ще світло. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в новому відео.